Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Гончаренко розносить зелених і говорить по факту справжнє словесне бійня в Раді, перепалки і суперечки. Стефанчук клеймить усіх антенами Кремля, бо позиція багатьох депутатів протилежна від офіційної позиції влади. Далі мовою оригіналу. Я буду голосувати проти продовження мобілізації та воєнного стану. На це є дві ключові причини. Перша – демобілізація та термінів служби досі немає, схоже, і не буде. Місяцями обіцяли, ніхіра не зробили. Зараз наші військові, які захищають свою країну від окупантів, найменш захищені цією ж країною, фактично знаходяться в рабстві. Навіть в тюрмі є кінцевий термін, тут немає, і нашу владу це влаштовує. Друга Т Ц К, воно досі існує, досі продовжує бусифікацію людей, досі пакують на вулицях і мобілізують. Про адекватний рекрутинг ніхто не хоче чути. До людей ставляться як до тварин, ефективна від'ємна кількість С З Ч максимальна, але це продовжується. Нашу владу і це влаштовує. Мене це не влаштовує, тому по мобілізації та продовженню воєнного стану буду голосувати проти. Давайте ще раз про демобілізацію, як вона повинна працювати. Детально все розписано в моєму законопроєкті, який я вже давно подав в Раду, а зараз коротко і по суті. В нас повинен бути чіткий термін служби. Закінчився термін, ти вільна людина, можеш піти або залишитися на власний розсуд. Тільки так люди відчуватимуть себе вільними, будуть самі повертатися, бусифікація закінчиться раз і назавжди. У нас багато людей, але всі вони бояться потрапити в рабство, бо наші військові зараз в рабстві, найменший захист від держави саме в них, а так бути не повинно, це розуміють всі. Через це і з'явилася бусифікація і божевілля з Т Ц К. В рабство не хоче ніхто, і лише адекватна система з термінами служби може це виправити. Для цього і потрібна демобілізація. Не мовчав і Петро Порошенко. Далі мовою оригіналу.
Після таких трагедій, як в Сумах, Кривому Розі, Полтаві, в Запоріжжі, які постійно повторюються. Ворог хоче вдарити в серце українського народу, залякати нас. Але ми не маємо права опустити руки. Російський терор посилюється, гинуть діти, цивільні. І однієї підтримки фронту, яку ми зараз всі робимо, замало. Треба підтримувати міста, об'єкти критичної інфраструктури. Ми маємо посилити захист тилу. І не повідомленнями в Фейсбуці, а робити все для того, щоб захистити міста. І вчора я і моя команда передали комплекс засобів протидії технічної розвідки Айпетрі громаді Кривого Рога. Зараз готується така сама акція для Сум.
Ми працюємо, щоб допомогти Сумщині. І працюємо попри перешкоди, які чинить влада через незаконне перешкоджання роботи благодійного фонду після введення антиконституційних санкцій. Бо це шкодить не мені чи команді, це шкодить воїнам на фронті, це шкодить нашим містам і врешті-решт шкодить Україні. Зараз вноситься чергове продовження воєнного стану. Це вже п'ятнадцятий раз, коли просять парламент це підтримати. Ми точно знаємо, що це треба може робити, але чому за місяць до закінчення? Я хочу наголосити, що ми маємо визнати очевидне. Влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а для побудови авторитарного режиму. Узурпація влади не є, не може бути сьогодні ціллю. Необмежена влада Офісу над вами, над парламентарями – це принизливо для всієї України. І ми маємо негайно зробити все, щоб об'єднатися, бо об'єднатися не навколо Зеленського чи Порошенка, а об'єднатися для того, щоб бити Путіна і перемогти об'єднання навколо Збройних сил. Ми вимагаємо поставити на голосування закон про П Д Ф О і дати гроші армії. Ми вимагаємо зупинити нафтопровод «Дружба», бо це двадцять мільйонів доларів щоденно Путіну. Ми вимагаємо, бо коли ви будете питатися, як вам спиться, питання до влади, як вам спиться. Дякую.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.